Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу вам показати рецепт цукатів з кабачка. Саме з кабачка. В минулому році в мене було три аж відео з цукати з тикви, тобто з кабака. Дуже смачні цукати, гарно лежать. Показувала вам, як робити і в духовці, і просто на повітрі в кімнатній температурі, як посушити гарно і смачно виходить. І також сушила в сушарці. А це буду робити саме з кабачка. Чим подобається ще мені цей рецепт? Тому що кабачки для нього потрібні саме ось такі великі перерощі, скажімо так. А зараз вже останні числа серпня, і вже і кабачки такі досить великі, і вже вони закінчуються, не знаю вже, що з ними робити. Все, що можна, зробили, законсервували, наїлись. І будемо робити цукати. Цукати ці можна зробити з будь-якими смаками. Я буду робити цитрусовий смак, один в мене буде два види. Додам туди сок і додам туди цедру і сок лимончику, а другий буде в мене цукати з лохини. Була в мене на дачі тут в морозилці лохина, я просто її переб'ю блендером, додам і буде дуже гарний смак. Так, як підготовлюємо кабачки? Очищуємо, тому що вже шкірочка, хоча ні, шкірочка ще досить така м'якенька. Це в мене ще мої кабачки, це сорт Тарміно, ось такі великі, бачите вже, але досить е, м'яка шкірочка. А це сорт е, кавілі, тобто не сорт, а гібрид. І дуже ось так гарно на протязі всього літа вони плодоносять. Очищуємо шкірочку, розрізаємо навпіл і прибираємо зернятка для того, щоб ну, вони не попадали, щоб це були цукати такі, знаєте, щоб не можна було здогадатися, з чого вони зроблені. Очистили кабачки, получились ось такі лодочки в нас. І будемо тепер нарізати ось такими скибочками, так, якщо не знаєш, дуже схоже на скибочки дині. Десь завтовшки сантиметр, ну може сім міліметрів, менше, не, тонше не потрібно робити, тому щоб вони не розварилися потім. Все ж таки це не тиква, не кабак, а досить таке м'яка в нього м'якоть. І ось таким чином можна зробити менше, можна зробити кубиками, щоб, знаєте, були такі, вони коли висохнуть, будуть трішечки крупніші, чим родзинки, і можна додавати їх десь в якісь пироги, сирники. Але я буду ось так, щоб це було саме цукати. Нарізаю і потім буду засипати цукром. Порізала і почистила я кабачки, ось такі получилися шматочки. Намагалася робити їх доволі крупними для того, щоб вони потім мали форму саме цукати були. І тепер зважила, тут в мене виходить п'ять кілограмів, і додаю цукор. Цукор додаю з розрахунку на кілограм двісті грамів цукру. А вже ж ви можете додати менше цукру, можна більше. Зовсім без цукру не вийде, тому що це кабачок, він не має ні запаху, ні смаку, особисто в нього ніякого немає. Тобто все це ми повинні додати самі. І гарно перемішаю зараз і залишу на кілька годин. Якщо ви робите це ввечері, буде ідеально залишити на ніч, щоб він гарно пустив сок. І потім будемо додавати ще якісь барвники натуральні, я вже казала, буду лохину використовувати, і аромати також, і смак також будемо додавати, тому що кабачок – це така основа. І ще трішечки сюди видавлю лимонного соку, щоб був такий баланс цукру і кислоти, трішечки зовсім. Все, прикрию і залишаю, щоб він гарно пустив сок. Кабачки постояли пару годиночок і дали ось так багато соку. Бачите, насправді, які вони соковиті. І тепер я їх розкладаю на дві ємності, делю, розділяю на дві порції. І в одну ємність, там, де я виловлюю, ну, залишаючи тут сік, я додам апельсиновий сік. І це в мене будуть кабачки з цитрусовим смаком. Ну, жовтими навряд чи вони стануть, але будуть в них присмак апельсинки і лимонки, бо я ще додам цедру лимону і трішечки лимонного соку туди видавлю. А в іншу ємність, де в мене залишилась вся кількість ось ця соку, я додам перебиту блендером лохину. І я сподіваюся, що вони будуть такого, ну, фіолетового, скажімо, кольору. Можна використовувати як барвник і вишню, і смородину, можна малину, ожину, все, що завгодно можна використовувати для того, щоб надати кабачкам смаку. І потім буду ставити на вогонь і прогрівати. Прогрівати буду, ну, навіть не скажу кілька разів, тому що буду дивитися, наскільки вони будуть готові. Як кажуть, що там прогріти десять-п'ятнадцять хвилин і три-чотири рази, я такого сказати не можу, тому що мені кажеться, що десять-п'ятнадцять хвилин, якщо чотири рази їх кип'ятити, то ну, вони будуть дуже-дуже м'які. А я хочу, щоб вони все-таки зберегли свою форму і були такими ціленькими цукатами. Приготувалися мої цукати, прогрівала я їх три рази по п'ять-сім хвилин.
Тобто я буду
Кожен раз е, накриваючи кришечкою і залишаючи їх до повного остигання. І тепер викладаю на листики сушарки. Ось вже ті, які були з соком, виклала. Бачите, такого яскравого жовтенького кольору вони получились. Получилось у мене три лоточки.
А це ось такі получились ті, що я додавала сюди лохину. Спочатку вони були дуже такі, зовсім білі, не, не покрасились, а потім вже набрали кольору. Але щоб вони були більш світліші, то, мабуть, потрібно використовувати більш світлі ягоди, наприклад, малину. Що ще я сюди додала, бо мені не сподобалось, ну, якось, знаєте, не дуже було, не був насичений смак і аромат. Тому я сюди додала ще шматочок цедри апельсина і просто вичавила туди апельсиновий сок. І тепер вони получились дуже смачні і дуже ароматні. І ці, і ці цукати. Як оприділити, що вони вже готові і можна їх викладати на сушарку? Просто куштуєте кусочок, і він вже готовий, хоч ось беріть і їжте, ось так, як такі цукати, знаєте, які закривають як компот на зиму. І вони дуже ароматні і повністю готові і м'які е, получились кусочки. Соку з цих світлих получилось ось так, буквально стаканчик, а з отих темних ось тільки получилось трішечки більше соку. Сок цей не виливаємо, можна заморозити і взимку використовувати для компоту, а можна ще в цьому році використати, якщо ви будете ще щось сушити, також можна цей сок другий раз використати, тому що тут, можна сказати, не сок, а сироп такий концентрований, ароматний, солодкий. І ще хочу перший раз в цьому році, покажу вам, хочу спробувати висушити виноград, щоб були такі родзинки. Вон, він в мене з кісточками, це наш домашній, він якийсь не солодкий, не дуже ми їмо, і вирішила спробувати висушити. Так, ставлю сушити десь на п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Я думаю, що годин дванадцять-п'ятнадцять точно він буде висихати. Ось такі получилися в мене цукати з кабачка. Дуже смачні і дуже незвичайний смак в них виходить. Ось ці, вони такі, мені сподобались найбільше. Вони цитрусові, такі кисленькі, по консистенції схожі, знаєте, на желейні цукерки. Ось точно, желейні цукерки, ще така кислинка. Ось такі вони залишилися еластичні, бачите? Як перевірити, що вони вже готові, всі цукати? Вони потріб, повинні залишитись ось такі еластичні, але при натисканні не повинно на пальцях залишатися волога. І коли скуштуєте, також не, вони не повинні бути дуже вологими. Так, зберігаємо в будь-якій тарі, можна в пластиковій ось такому судочку, можна в скляній баночці, можна навіть в пакетику. В звичайному шкафчику, де зберігаємо всі крупи. В холод, там, в погріб, в підвал, в холодильник не, не потрібно зовсім, вони дуже гарно зберігаються і так.
Ці цукати, які з лохиною, бачите, вони ось такі темні-темні получились, вони на смак більш солодкі і вони більш липкі такі залишились. Тому я висипала в баночку і пересипала їх цукровою пудрою. Можна трішечки крохмалю, можна навіть е, так дрібно-дрібно перебити горішок і обсипати. Вони е, прилипне до них горішок і буде також дуже смачно. Ось такі гарні получились. Взагалі получився десь кілограм, тобто з п'яти кілограм сирих кабачків кілограм висушених. І хочу ось ще показати, який в мене получився ізюм. Родзинки дуже ароматні. На смак навіть не скажеш, що це родзинки такі, як ми звикли купувати в магазині, а просто як саме висушений виноград. Був закритий, стояв ось так. Відкриваєш, ну, аромат свіжого винограду. Сух, сохла вся ця сушка десь п'ятнадцять-шістнадцять годин. А, і знову ж я перебирала, які висохли, відкладала, ось ті темні чомусь сохли довше, ніж світлі. Приготуйте, дуже смачний, і зараз кабачків дуже багато, і саме таких, як потрібно для цукатів, перезрілих. Дякую, що зайшли на мій канал. Головне всім мирного неба над головою.